Традиційні українські музичні інструменти. Україна – одна з наймузичніших та найспівучіших націй у світі. Споконвіку пісня приходить до нас у материній колисковій та супроводжує впродовж усього життя. Саме музичні інструменти є яскравим доказом надзвичайно глибокої музичної культури українців. Своїм корінням українські народні музичні інструменти сягають ще часів Київської Русі. Вони змінювалися впродовж століть відповідно до змін у культурі, побуті та звичаях. Так поступово набули національних ознак. Зараз ми маємо чимало забутих музичних інструментів, які нам навряд чи колись вдасться почути. Кобза. Українська кобза вже давно забутий струнно-щипковий народний інструмент, поріднений з одного боку зі східною домброю або датуром, а з другого з російською балалайкою. Це лютнеподібний інструмент з овальним або наближеним до круглого корпусом, з довгим грифом і трьома струнами. Мандрівні співці, часто незрячі, співали про тяжку долю, яка випала українцям, та боротьбу за свободу. А компонували собі саме на кобзі, тому їх і називали кобзарями. Кобза була справді народним інструментом українців у 16-17 століттях, але потім її витіснила більш досконала бандура. Бандура – це струнно-щипковий інструмент, оригінальний витвір українського народу, який походить від кобзи. Окрім основних струн є ще приструнки, натягнені на деці інструмента. Завдяки цій особливості бандуру можна охарактеризувати як інструмент, що поєднує особливості двох інших – лютні і цитри. Цей складний інструмент вимагає неабияких навичок гри. Концертні бандури налічують до 65 струн. Навчитися грати на бандурі непросто, адже діткам, які вперше за неї сідають, потрібно впоратися з важким інструментом вагою 8 кг. Торбан – це бандура з басами, протягненими від додаткової головки паралельно грифу інструмента. Він схожий за назвою та частково за зовнішнім виглядом із західноєвропейським лютнеподібним інструментом теорби, проте в останнього немає приструнків. Цей інструмент також назвали панською бандурою, адже він вимагав до себе дбайливого ставлення та віртуозної гри виконавця. Раніше торбан вважався прикрасою концертних вечорів. Сопілка – один з найдавніших духових музичних інструментів України. Звучання у сопілці дуже ніжне, в чомусь навіть схоже зі звучанням флейти. Має свистовий пристрій і до 10 пальцевих отворів на своєму корпусі. Історичні факти свідчать про те, що в основному сопілки виготовлялися майстрами з дерева, бузини або калини.
Є факти про виготовлення сопілок зі звичайно річкового очерету. Для виготовлення сучасних сопілок використовують клен, горіх, бук, липу або пластик. На сьогоднішній день існує багато різних типів цього музичного інструменту, що розрізняється своїми діапазонами і тембрами звучання. Трембіта. У музичному побуті мешканців Карпат нерідко можна зустріти такий екзотичний інструмент, як трембіта. У старовину вона була сигнальним інструментом, звуки якого долинали на відстань понад 10 кілометрів. Зовні трембіта – це дерев'яна конусоподібна трубка довжиною 3-4 метри. Виготовити трембіту непросто, роблять її з ялиці або ялини. Найкращим вважається громовиця – дерево, в яке влучила блискавка. Цікаво, що незважаючи на свою довжину, трембіта важить максимум 1,5 кг. Жалійка. Жалійка – це духовий інструмент, на вигляд як дерев'яна дудка, у кінець якої вставляється пищик. У верхній частині вона має 6-9 отворів для підсилення звуку. На кінець трубки одягається розтруб, він виготовляється з коров'ячого рогу або берести. Жалійка має різкий, голосний, гугнявий звук. Інструмент використовується в п'єсах награвального танцювального характеру. Почути жалійку можна у виконанні сучасного українського етнохаус-гурту «Даха-Браха». Цитра – давній струнний щипковий інструмент у формі плоскої, спереду трохи зігнутої резонансної скриньки з круглим вирізом посередині. На її гриф із металевими поріжками натягнуто 5 металевих струн для виконання мелодії за допомогою плектора, який одягають на великий палець правої руки. Цей старовинний музичний інструмент нині рідкість в Україні. Справа в тому, що саме цитру оголосили національним інструментом і почали знищувати. Проте в середині 19 століття цей інструмент користувався великою популярністю. Недорога і портативна, цитра заміняла українців із середнім достатком фортепіано. Часто саме такий музичний інструмент можна було зустріти в сім'ях вчителів і священників. Ліра. Струнний щипковий музичний інструмент з найдавніших часів. В Україні ліра була напарницею кобзи та бандури. Часто на ній виконували сумні пісні, канти, псалми, думи, хоча в репертуарі лірників були й веселі танцювальні пісні, адже лірник міг задати жару і на весіллі. Переважно сумний репертуар був обумовлений надривним тембром ліри. Тривалий час традиція гри на цьому інструменті була забута. Зараз послухати її можна під час виступів ансамблів, які грають етнічну музику.
Дримба. Доволі розповсюджений інструмент у Західній Україні. Його часом називають варган, у лемків – орган. Дримба нагадує невелику металеву підкову, кінці якої подовжені паралельно один одному. У центрі закріплений сталевий язичок із загнутим кінчиком. Грають на дримбі в такий спосіб: лівою рукою прикладають дримбу до губ, щоб вона торкалася зубів, а правою смикають за металевий прутик. Утворюється характерна вібрація. На цьому інструменті і досі люблять грати на Гуцульщині. Цимбали. Струнний ударний музичний інструмент, який має дерев'яний корпус трапецієподібної форми з натягнутими на ньому струнами. Звуки на цимбалах утворюються завдяки ударам палички по струнах. Цимбали зараховують до найстаріших музичних інструментів. В Україні на них почали грати вже в 17 столітті. Цей інструмент був невід'ємною частиною усіх весіль та інших народних гулянь. Бугай. Старовинний музичний інструмент, зберігся переважно на заході України. Робили цей інструмент самі музиканти. У невеличкій дерев'яній конусоподібній діжечці верхній отвір з обох боків обтягують шкірою. В центрі прикріплюють пучок конячого волосся. Техніка гри дуже проста. Музикант брав бугая під руку і зволоженими у квасі чи пиві руками смикав за волосся. Так виникав ревучий звук, схожий на ревіння бугая, звідси і назва. Тулумбас і литаври. Один із видів військових барабанів в Україні мав назву Тулумбас. Він мав вигляд казаноподібного барабану з однією мембраною. Два казаноподібних барабани різних розмірів мають назву литаври. Великі литаври були в Запорізькій Січі, біля них перебував спеціальний литаврист – довбиш. З їх допомогою скликали раду старшин, повідомляли про загрозу ворожого нападу і навіть передавали накази під час бою. Вирушаючи в похід, тулумбаси брали з собою, прив'язуючи їх до сідла.